Всім привіт! От і настав новий місяць розпаковки коробочок Boxy Charm. Я знову принесла дві коробочки і, скоріш за все, це передостанній місяць, коли у нас їх дві, бо ен пе Shopping змінили тарифи, також у нас змінився курс долара, а точніше міжбанковий курс, але суть в тому, що тепер доставка через нову пошту коштує, ну, прям вдвічі дорожче, і якщо за цю коробочку я заплатила триста гривень за доставку, триста гривень, ви уявляєте, то за преміум бокс я заплатила п'ятсот, у той час, як раніше це було б сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Як на мене, це трошки задорого для продуктів, які я не завжди використовую, які не завжди мені підходять. Тому, скоріш за все, наступний місяць буде останній місяць, коли я буду показувати вам дві коробочки. І я собі, я так думаю, лишу преміум бокс поки що, а далі вирішимо. Ну що ж, давайте розпаковувати. Почнемо з коробочки Basic, те, що в нас трошки простіше буде. Показую вам там срачики відбуваються внутрі. Внутрі. Показую вам, що там всередині коробочки. До речі, вони почали класти отакі от штучки, чого раніше не було. В цій коробочці я маю картку. Так, це в нас коробка за липень. Ну, така вона сумненька, звичайно, значить, ну, бо це Basic, знаєте, я звикла до великих преміум боксів, але нічого. Почну з першого, того, що я точно знаю, що воно мені мало потрапити. Це те, що я собі обирала в цю коробочку. Ось такий незвичний, якщо чесно, для мене. Перший раз бачу продукт. Три в одному. Значить, у нас тут бронзер, ніби нічого не зламати. Рум'яна. Угу. І, ану, ану, що як там крутить? Бронзер. А, я боже. То щось для розумних. Коротше, бронзер, рум'яна, це був хайлайтер. Я обрала, до речі, в найсвітлішому відтінку, якщо я не помиляюся. Прикольна історія, дуже прикольно. Це мало б бути достатньо зручно. Ця штучка коштує тридцять вісім доларів. Ого. Тут навіть є манюні дзеркальце. Ну, коротше, не знаю. Прикольно, я її собі хотіла, тому якби я задоволена, бо мені дуже цікаво це спробувати. Далі, в нас від Kate Somerville а, якийсь кремчик, кремчик. Це просто зволожуючий крем. Kate Somerville – це в нас супер дорогий бренд, прям дуже дорогий. От сімдесят шість доларів коштує цей крем. Я користуюся одним кремом з кислотами від неї, і він дуже крутий. Ще в мене пару продуктів від неї, до речі, вони мені всі подобаються, але вони всі з Boxy Charm або зі знижки, або з боксіка, бо я б за сімдесят вісім доларів крем собі не купила. Ну, на даний момент, колись я буду заробляти стільки, що сімдесят вісім доларів для мене це буде дрібниця, але на даний момент, а-а, дякую. Е, не знаю, чи лишу собі, подивимось. Потім супер сумна історія, це, коротше, кремові тіні. Сумна, бо, ну, цей відтінок, мені просто плакать хочеться, коли на нього дивлюся. І оце, це настільки basic історія, настільки нюд, що ж мені противно вже, я не можу. Ну, я не...
Коротше, нюдова історія не про мене. Ну, типу, прикольно, cruelty free, рідкі тіні, двосторонні. Я не знаю, це мене абсолютно не дивує, ще й засмучує колір, бо якщо було б щось яскраве, може було б трошки більше захвату, а так, е. Мені на світло прилетіла якась букашка і тусується там. Гарної вечірки, китику. Далі Jecca Blac. Я не знаю цей бренд, але в мене від нього було вже пару продуктів в Boxycharm. Я його подарувала подружкам, бо я так розумію, що цей бренд дуже спеціалізується на усіляких сяючих штучках. І оце конкретно Glow Drops. Я не буду їх відкривати, бо я не впевнена, що я буду ними користуватися. Але тут десь лишу свотчі. Прикольна штука, це Highlighting Primer for Face. Не знаю, чи воно мені треба. Поки що не буду відкривати, бо є підозра, що ну, воно не буде чимось особливим, тому немає сенсу відкривати ще один черговий праймер, бо в мене вже відкритих штук п'ять. І остання штучка, це щось таке в дивній такій упаковці. Ви могли б подумати, що це Нікі Мінаж, але ні, це якась дівчина, яку я не знаю. Beauty for Certain. Я думаю, що це якийсь знову бренд якоїсь зірки, про яку я не знаю, але це абсолютно можливо. А значить, це в нас туш. Туш. Отака. Я не хочу відкривати, бо просто я розумію, що окрема, о, окрема, що чергова туш мені не знадобиться. Отак виглядає щіточка. Це фотка з інтернету. Ця туш коштує тридцять два долари. Написано, що це супер крута туш, яка зробить щось неймовірне з вашими віями. Окей, maybe, але як людина, в якої зараз відкрито штук шість або вісім тушей, ну я не бачу в ній сенсу. Що я вам скажу, що якщо чесно, оцей Basic Box для мене щось розчарування. Бо з усього, що тут лежить, я точно спробую це, але, скоріш за все, ця штучка мені на один-два рази, і я її або комусь віддам, або відкладу, бо я дуже сумніваюся, що тут кремові продукти, які мене дуже сильно здивують. Мені просто було цікаво спробувати такий формат. Тут дуже прикольна якісна упаковка, сподіваюся, вона не швидко зламається. Тому якби я не шкодую, що я її взяла. І, можливо, скористаюся ще кремчиком від Kate Somerville, все інше або продам, або віддам, бо для мене нема в ній сенсу. Коротше, це просто, знаєте, два з п'яти, я не знаю, навіть, ну, давайте так, чесно, два з п'яти, бо два продукти з п'яти мені ніби як окей, але взагалі я поставила би один з п'яти, бо по суті я буду користуватися, але радості я від жодного з цих продуктів не відчуваю. Окей, давайте відкривати Boxy Charm Premium. Я сподіваюся, що тут трохи більше буде радості, бо, як бачите, я засмучена. Що там відбувається? Там відбувається якийсь срач, я більш ніж впевнена.
Я скажу одразу, що я в курсі, що в мене лежить в тому боксі. Тому що чогось в цьому місяці Боксі Чарм вирішив, що вони супер за природу топлять. Це зараз звучало не дуже гарно. Нічого проти не маю абсолютно адекватного і усвідомленого відношення до кількості паперу, який ми виробляємо, переробляємо, дерев, скільки ми виробляємо. Тобто це все дуже класно, але вони надіслали мені лист до мого преміум Boxy Charm, в якому було написано склад коробки. Для того, щоб не класти карточку, вони тепер вирішили надсилати це листом. І це було б чудово, якби, вибачте, вони мені в Basic Boxy Charm не поклали ту саму листівку. І типу, а на хіба, вибачте, сенс в чому? Сенс в тому, що вони або, ви або робите, або не робите, знаєте? Бо робити на пів шишки, ну то це якось, ну таке собі. Але просто будете в курсі, тому я заздалегідь знала, що в мене буде. І я побачила цей лист і така, ага, я зрозуміла. І так, я покажу вам, щоб ви зі мною тут трошки були шоковані. Перше, що вам покажу, і це одна з причин, чому я заплатила п'ятсот гривень, а не менше, бо вага, значить, це шампунь і кондиціонер. Я так розумію, що це якийсь класний бренд, я не можу зараз подивитися ціну, я просто її сюди вставлю. Але я ж, по-перше, я Boxy Charm ставила, що я не про не хочу шампунь і кондиціонер. Ну добре, це типу, ну це ж не догляд за волоссям, чи догляд? Я не знаю, коротше, я не дуже задоволена, бо я собі, е, я маю трошки проблемне волосся, дуже сильно проблемне, воно жирне і супер жирне. Ну, типу, прям настільки супер, що не дай Боже, щоб ще комусь так пощастило. Тому я дуже довго обирала собі шампунь, і зараз маю дуже класний, який мені підібрала, до речі, моя однокласниця, з якою я навчалась в одному класі в школі, і вона тепер стала дуже класним перукарем. І вона мене, мені підібрала догляд, і шампунь, і пілінг, і все інше. Воно мене влаштовує, я просто не готова ні морально, ні фізично, ні з бюджетом до того, щоб змінити шампунь, а потім ще підбирати його два роки. Тому якби шампунь і кондиціонер, скоріш за все, я віддам своїй мамі. Я думаю, що вона не засмутиться. Я думаю, буде цікаво спробувати якийсь американський напівлюкс. Далі, далі, в нас ще один тюбик. Це у нас бренд. Боже, я зараз просто вмру. Це бренд Ava. Дивіться, яка симпатична упаковка, але питання не в тому. Питання в тому, що це, мені здається, третій бокс, який вони мені кладуть умивалку для обличчя. Ви мене, звичайно, вибачте, але що мені умивати? Скільки, скільки можна? Я вже все собі перемила, ви розумієте? Я деякі вже ці умивалки використовую на шкіру тіла. Ну, по-перше, бо в мене проблемна шкіра тіла, і у нас дуже мало на що зараз буду жалітися.
В нас нема гелів для душу для проблемної шкіри тіла. Це якийсь треш, жесть, жах, всі слова. Просто незадоволення, я скажу з цього приводу. Є дуже класні гелі у CeraVe, але, на жаль, їх ніхто не возить. Тому можна замовляти їх тільки з Америки. Тому зараз я <laughs> мию свою шкіру тіла. У мене вона супер проблемна на плечах, на спині і отут на грудях. Може, ви навіть зараз бачите мої красиві прищі, але вибачте, так є. Повірте, це в сто разів краще, ніж було до, і ви можете прогортати назад, на, я не знаю, пару відео, побачити, як було. Тому якби я використовую вже навіть не деякі умивалки на шкіру тіла, бо, по-перше, мені треба, а по-друге, блін, в мене їх стільки, що просто неможливо. Ну, типу, я досі Glam Glow свою не скінчила, але я її купила сама. Але вибачте, в мене вже четверта, мені здається, умивалка буде стояти, просто стояти. Типу, це прикольно спробувати. І Avon — це дорогий, класний бренд, але поклали, я не знаю, я не знаю вже, що поклали. У мене кремів для обличчя і всього є стільки, що ну просто. Ну вже для рук би поклали, не знаю, для ніг. Декоративки більше. Але добре, побубніли, побубніли. Давайте далі. Ну, таке не дуже цікаве. Liquid Eyeliner від бренда Eyeko. Eyeko London. Warm Brown колір. Цьому я рада, дякую, що не чорний, скільки можна. Отакий аплікатор, нічого нового. Це... Ой, це пензлик, це пензлик. Окей. А буду пробувати чи не буду, не знаю, нічого не скажу. Нічого не скажу. Дивлюсь в коробку, бачу три штучки. Давайте почнемо з того, що мені реально цікаво. Це бренд Rodial. До речі, в мене з'явився якийсь фетиш на цей бренд, він щось мені дуже запав у душу. Це Glass Primer для обличчя. І це те, що насправді мені дуже подобається. І я не можу це відкрити. А, та що? А, а як? А чого? Слухайте, це неможливо відкрити. Зараз мені знадобиться чиясь допомога. О, фух. О, вони зробили красиве пакування. І щось воно все крива, ця упаковка бідна, але хай буде. Так, Soft Glows, Keep Skin Looking Plump and Moisturize. Окей, трохи щось пом'яте упаковка. Але цей праймер я собі сміливо відкриваю, бо насправді це я точно буду використовувати. Мені так вже цікаво. Як я вже сказала, у мене просто якийсь фетиш на бренд. Ой, вибачте, щось дивне. А! Воно... Воно не прозоре, воно типу... Так, мені здається, нас тільки що обдури... Вітаю вас в світі обдурених людей. Значить, по-перше, це, звичайно, дуже гарно. Але йош, на що я його відкривала? Окей, я дурна. Ну, я, звичайно, його спробую окремо, але тут, бачите, дрібні такі золоті часточки, і він, ну, не сяє від слова зовсім, бо я зловила дуже сильний такий потяг до глаз праймерів. Ну, це не дрібні часточки. Я думала, що це буде як вся London, знаєте, такий ідеальний, просто згладжуючий праймер, а це якесь гівно. Блін, я трохи, я не трохи, я сильно засмучена через це, я ще не можу це закрити.
Це підстава. Я, типу, очікувала чого завгодно, але тільки не того, що це буде праймер. Фу. Я, звичайно, спробую його на обличчі, але я очікувала щось інше. Окей, далі. Бренд Uoma Beauty. Це, до речі, другий раз моє така знайом... Ну, не те, що знайомство, це другий продукт. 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 Це другий продукт від цього бренду мені потрапляється. Подивіться, яка гарна упаковочка. У мене тут отакий колір мав би бути. Я сподіваюся, що він такий буде. Трейсі. Дякую за червоний, люблю червоний. Упаковка. Оп, оп, металева, гарна. Нашу мені помада в пулі інше питання, але то таке питання риторичненьке. І так, відкриваємо і дивимось на ко. Слухайте, або я дура, або я дура, або я супер дура. Так, я ставлю свочі, я поки що не хочу свочити, бо якщо воно виявиться гімнюшного кольору, я просто тут вмру, бо я її посвочила і що з нею далі робити. Тому я її не свочу. Так, бренд прикольний, помаді я, в принципі, рада, якщо вона того кольору, як на попі намальовано. Якщо ні, то вона хіба мені коричнева помада. В принципі, є на хіба, але не хіба. І остання отака штука. Ви бачите, позад. Отака величезна штука. Lunar Beauty. Це, якщо я не помиляюсь, бренд якогось американського блогера, я забула. Так, відкриваємо. О, Many, Many U A. Дякую, вони тут мені написали. Гарно, гляньте. Тут такий місяць красивий. Ну, дійсно, Lunar Beauty. Хм. Звідки там місяць, правда? Так, Nude Prism. Вибачте за жаб'ячий звук, але це, ну, щоб ви розуміли, звук задоволення. Ви бачите ці сяючі штуньки? Боже, гарні, гарні сяючі відтінки, супер красиві. Нюдова палітра, я не дуже рада, що вона нюдова, ну, в плані того, що в мене їх забагато, але, в принципі, я була б їй рада, якби це не була сто сорокова палітра. Ви знаєте, що я хочу сказати, що ця штука мене порадувала. Ще мене порадувала помада, в принципі, трохи, а все інше, ну, таке собі. Ну, тобто я знайду йому використання, знаєте, але, по суті, користуватися я, ну, якщо помадою буду, може праймером, а все інше де діть. Ну, коротше, щось сьогодні супер, супер такий сумний бокс, і обидва перший взагалі треш. Ну, бо, типу, мені з того всього реально треба один продукт. І знаєте, усвідомлення того, що ти за той один продукт заплатив більше тисячі гривень, і, блін, ще доставка оця дорогуща, ти такий, типу, краще б я купила собі діорів. Накупила собі б діорів і була б рада я. Ой, ну коротше, такий от сумний в мене в цьому році липневий Боксі чарм. Я супер насправді засмучена. Щось я така Щось фу. Я не знаю, що сказати. Ну фу, ну я не задоволена. Я не задоволена. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи задоволені ви, чи ви як я, така незадоволена жінка. Коротше, треш. Мені прям дуже не сподобалось. Я сподіваюся, що в наступних місяцях буде ліпше, бо як ні, то я просто відпишусь і придумаємо щось інше. Розпаковувати, щоб вам не було сумно жити. І мені не було сумно жити. Коротше, отакий от сумний висновок у нас в цьому місяці. Я сподіваюся, що щось з того, що я собі лишу, буде хорошим, бо як ні, я буду супер засмучена. Все, я пішла гуглити свотчі помади, бо якщо вона коричнева, я буду супер зла, бо мене знову надурили. На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, я не зіпсувала вам настрій цими поганими боксічармами, бо собі зіпсувала. Тому я пішла заїдати ото щастя шоколадкою, пити чайок, спробую не засмучуватися через те, що витратила купу грошей на якусь гімнюшку. Ну, нічого, життя воно таке, не завжди тобі Наташу Денону кладуть у Боксі чарм. На жаль. На сьогодні на цьому все. Я знову забула попросити поставити вподобайку на початку відео, тому, будь ласка, виробляємо з вами рефлекс. Зайшли, подивилися відео, поставили вподобайку, що вам нагадувати маю. Я знаю, що маю, але все-таки. Не забудьте підписатись на мій YouTube, що у мене ще є? Інстаграм, Тік-Ток, десь отут вони будуть. І лінки будуть внизу. Можете разом зі мною поплакати в коментарях через те, що я витратила багато грошей, а тут все. І сподіваюсь, що Всесвіт мене почує, більше так робити не буде і буде мені класти тільки хороші продукти. Сподіваюсь, ми домовились, Всесвіт. Дуже вам дякую за перегляд, що ви зі мною погоріли жопами. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, пишіть в коментарях, чому. Цікаво буде дізнатися. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, ночі, ранку і всього іншого. І па-па!